Вітаю! Мене звати Надія, я психолог Сірік-центру. Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю спеціалізацією, розказати, з якими запитами та з якими віковими категоріями я працюю. Нейропсихолог – це людина, яка вивчає особливості поведінки, емоційної сфери, пізнавальних функцій через структури і функції головного мозку. Власне, я будую свою діагностичну і корекційну роботу, аналізуючи, яким чином працюють ті чи інші структури і яким чином вони корелюються з проблемою і запитом, з яким до мене звертається клієнт. А вік, з яким я працюю, це діти і підлітки від 4 до 16 років. Запити, з якими до мене можна звертатись, це труднощі адаптації, труднощі навчання, проблеми емоційної сфери, зокрема агресія, тривожність, це окремо психологічна травма внаслідок розлучення, переїзду, перебування в активній зоні бойових дій. Це запити щодо самооцінки, це також питання про суїцидальні схильності у підлітків, це робота з дитячо-батьківськими відносинами. Якщо якийсь з цих запитів є для вас актуальним, я буду рада, якщо ви до мене звернетесь і я зможу надати вам якісну кваліфіковану допомогу. Бажаю вам мирного дня та бережіть себе!